Алло. Да, давайте. Клієнти дзвонять. Да, кажіть. Диви, подиви на ці дискарі, диви стан машини. Диви, як вона виглядає. Хромчик весь, ну клас, просто мега. І ні одна деталь не фарбована. Двигатель ремонтували, і після цього пройшов там тисяч, може, 30, і машина взагалі не фарбована. Тобто машинка сів і поїхав, шкіра якісна, стан машини класний, титан гарний, крутий, серйозний.
Цей Volkswagen Tiguan на 2.0 бензин, коробка автомат Tiptronic. Так, що у нас по комплектації тут? Крім того, що це автомат і кнопка старт-стоп. Тут у нас екранчик, тут у нас двохзонний клімат-контроль, круїз,
Круїзи, стеклопідйомнички, ну, можна сказати, все, що треба. Навіть спортрежим є в коробці.
спортрежим є в коробці,
Ну, я не знаю, що тут можна ще для комфорту докинути.
електроскладання дзеркал, все регулюється.
До речі, лінзована LED-оптика. Дуже гарне світло, дуже. Вороточки не злизані, акуратненько щолкає, все дуже гарно ходить.
І ціна, народ, 10 900. Тільки в авторитеті Кам'янка. Приїхали, купили з невеличким торгом.